Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся процесом приготування ось такого смачного пирога із абрикосами. Готується він дуже-дуже легко і просто, а головне швидко, а виходить досить смачно. Замість абрикосів можна використати груші, сливи, все, що вам подобається. Як бачите, у миску я висипала кефір, до кефіру додаю звичайну рослинну олію, ванільний цукор, все гарнесенько перемішую, додаю цукор звичайний, теж все гарненько перемішую вінчиком. Звичайно, це не обов'язково, можна просто висипати все, додати яйця, а тоді вже перемішувати вінчиком. Я перемішую, додала яйця, після яєць теж все гарнесенько перемішала, так, щоб об'єдналися інгредієнти, а тоді вже додаю борошно. Вимішую гарнесенько з борошном, утворюється ось таке гарне еластичне тісто. До тіста я викладаю абрикоски. Абрикоски в мене добре помиті, вони вже є просушені, я просто розділяю їх, виймаю кісточку і ось так гарнесенько вкладаю у тісто. Такі заливні пироги дуже добре підходять для тих, хто не хоче бавитися із випічкою. Все змішав, перекалапуцькав, висипав у форму, спік і можна їсти. Пиріг виходить дуже-дуже м'ягеньким і дуже смачним. Хто не любить абрикоси, як я казала, можна використати будь-що інше. Можна використати сливи, можна використати яблука. Одним словом, це все справа смаку. Якщо, наприклад, вам не подобається те, що там пом'якшується дуже абрикос всередині, і він кисленький, можна ще його обпанірувати у, наприклад, крохмалі кукурудзяному із додаванням цукру, і тоді буде менше вологи і буде солодший він всередині. Так як я кислинку люблю, тож нічого не додавала. Як бачите, дуже пористий і дуже смачний пиріг. Тісто можна взяти за основу, а всередину додавати те, що вам подобається. На цьому все. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!